А яка статистика у вас? Мене цікавить ваша статистика як лікарів більше, ніж там світова статистика. Операція при зміні прохідності шляхів носових, так, коли є викривлення і так далі, те, що лікарі, в принципі, рекомендують зробити, щоб позбутися того самого гаймориту. Скільки відсоток людей, які, якщо є така інформація, вилікувались назавжди від хронічного гаймориту, коли їм зробили операцію по там реконструкції?
Ну, тут треба спочатку розуміти, що всі люди різні, і комусь треба призначати лікування, а когось треба оперувати. І тут не можна сказати однозначно, що всіх треба лікувати або всіх оперувати. Ми коли проводимо огляд, то ми вже під час огляду бачимо, в якому стані знаходиться носова переділка, нижні носові раковини, середні носові раковини, те, що знаходиться всередині. І якщо там є якісь суттєві порушення, викривлення, відхилення, якісь поліпи, то це призводить до того, що потік повітря, він іде нерівномірний. І відповідно, якщо там є суттєве викривлення носової переділки, або там звуження місця, через яке вентилюються придаткові пазухи носа, то в цьому місці може бути застой повітря. І, відповідно, повітря, яке ми дихаємо, воно не чисте, воно не стерильне, воно має якісь домішки, віруси, бактерії, те, що циркулюють навколо нас. І в цих пазухах вони можуть залишатись на тривалий час. І якщо немає вентиляції, немає циркуляції повітря в цій зоні, то там може розвиватися якась бактеріальна флора, відповідно. І в даному випадку, якщо таке відбувається постійно, тричі на рік, 4 рази на рік, і це постійно супроводжується прийомом антибактеріальних препаратів, то, можливо, таких людей краще прооперувати один раз для того, щоб потім до цього не повертатись. Це з одного, це по-перше, якби одна точка зору. Але інша точка зору, тут також ми маємо завжди брати ваги і зважувати, тобто, що якщо людина хворіє там раз на рік і проходить лікування раз на рік, навіть антибактеріальними препаратами, ок, але якщо це відбувається 4-5 разів на рік, і то, можливо, тоді дійсно краще хірургія. І ми маємо зважувати, який негативний вплив від лікування і який позитивний вплив від хірургії, що для нас краще в тому чи іншому випадку. І тільки при спілкуванні безпосередньо в кожному окремому випадку можна сказати, що краще в даному випадку робити так, чи краще робити так, краще оперувати, чи краще лікувати. А з приводу того, чи можна один раз і назавжди вилікувати, так, можна, якщо є якісь хронічне захворювання, наприклад, міцетома гайморової пазухи або пломбувальний матеріал гайморової пазусі. Якщо ми його видаляємо, то зазвичай це відбувається раз і назавжди. Якщо туди стоматолог більше не засуне пломбувальний матеріал в гайморову пазуху через зубчик, то він там більше не з'явиться. А якщо це повториться, то, звичайно, буде ще одна операція.
А скільки